Перейшла на бік ворога і зливала інформацію про односельців. Ес бе у повідомила про підозру у держзраді старості села на Донеччині. Зловмисницею є колишня староста Боївської сільської ради Нікопольської громади Маріупольського району Донецької області, яка після повномасштабного вторгнення ер еф вирішила перейти на бік ворога.
І щоби вислужитися перед новими, так би мовити, господарями, зрадниця під час окупації населеного пункту в березні минулого року за власної ініціативи зібрала і передала представникам держави-агресора інформацію про учасників бойових дій і колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України. Як староста, звісно, таку інформацію вона мала. В результаті дій зловмисниці окупанти арештували двох чоловіків та жінку. За таку відданість зрадниця отримала винагороду. Її призначили так званою головою окупаційної Боївської сільської адміністрації Володарського району. Тепер за державну зраду і колабораційну діяльність зловмисниці доведеться відповідати перед законом України.
Розслідування проводили співробітники ес бе у Чернівецької області за процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури.